Вітаємо у подкасті «ПрацяПлюс». Новий сезон, нові теми, нові роз'яснення. Нагадаємо, проєкт створено Північно-Східним міжрегіональним управлінням Держпраці. Моє ім'я Мирослав. Розпочинаємо. Звертаючись до органів Держпраці за захистом своїх трудових прав, працівники мають на меті відновити свої порушені права або скористатися певними гарантіями. Інспектори праці в межах своїх повноважень сприяють цьому, проводячи перевірки суб'єктів господарювання. За результатами перевірок, на жаль, досить часто встановлюються порушення норм чинного законодавства про працю. Зі мною сьогодні Оксана Чернишова, фахівчиня відділу з питань праці Управління інспекційної діяльності у Сумській області Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці.
Вітаю! Дякую за запрошення.
Почнемо з того, яку ж відповідальність несуть роботодавці, які допустили порушення норм чинного законодавства про працю.
На сьогодні законодавством України передбачено 5 видів відповідальності за порушення законодавства про працю, а саме дисциплінарна, матеріальна, адміністративна, фінансова та кримінальна. При цьому такі види відповідальності застосовуються незалежно один від одного. Чому? Тому що стаття 61 Конституції України говорить нам наступне: ніхто не може бути двічі притягнений до юридичної відповідальності одного виду за одне й те саме правопорушення. А ми маємо 5 різних видів відповідальності. Розглянемо перші дві – це дисциплінарна та матеріальна відповідальність. Так, посадову особу, яка винна у порушенні трудового законодавства, може бути притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Підстави для притягнення до дисциплінарної відповідальності передбачені в Кодексі законів про працю України. Видами відповідальності Кодекс законів про працю визначає догану та звільнення. Відповідно до статті 147 Кодексу законів про працю, право застосування дисциплінарного стягнення як догани, так і звільнення надається тому органу, який наділений правом прийняти працівника на роботу. На підприємстві право прийняття та звільнення працівників надається керівникові відповідно до статуту самого цього підприємства. А це означає, що керівник підприємства завжди має право застосувати дисциплінарне стягнення до будь-якого працівника цього підприємства, який вчинив дисциплінарний проступок.
Кого саме можна притягнути до такого виду відповідальності?
Наприклад, дисциплінарну відповідальність може понести як сам керівник підприємства, так і інспектор з кадрів за неналежну підготовку наказів з кадрових питань, відправлення працівників у відпустку, бухгалтер по заробітній платі, який здійснив неправильне нарахування заробітної плати або дії якого призвели до невчасних виплат працівнику. Також працівники несуть матеріальну відповідальність за шкоду, заподіяну підприємству внаслідок порушення покладених на них трудових обов'язків. Ця відповідальність, як правило, обмежується певною частиною заробітку працівника і не повинна перевищувати повного розміру заподіяної шкоди за винятком випадків, передбачених законодавством. Слід зазначити, що притягнення працівника до матеріальної відповідальності може стояти поруч з його адміністративною або кримінальною відповідальністю за вчинений проступок.
Угу. А кого ж за яких умов можуть притягнути до адміністративної відповідальності?
До адміністративної відповідальності можуть бути притягнуті посадові особи підприємства, а також фізичні особи-підприємці, які є роботодавцями. Притягнення до адміністративної відповідальності передбачене статтею 41 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Звертаю тут увагу, що адміністративна відповідальність настає лише за умови, що характер таких правопорушень не тягне за собою кримінальної відповідальності, тобто якщо в діях винних посадових осіб відсутні ознаки злочину. Наприклад, якщо інспектор праці перевірив підприємство, яке має заборгованість по заробітній платі, то доцільно з'ясувати, чи є умисел в діях керівника підприємства, чи є його вина в питанні, що на підприємстві виникла заборгованість по заробітній платі. Оскільки безпідставна невиплата заробітної плати, вчинена керівником підприємства умисна, це є кримінальне правопорушення. І тільки за відсутності ознак кримінального правопорушення, що можуть встановити правоохоронні органи, тільки за відсутності їх інспектор праці вчинить дії щодо притягнення посадової особи до адміністративної відповідальності. Адміністративна відповідальність накладається на підставі рішення суду на посадових осіб підприємства, і підставою для цього буде протокол про адміністративне правопорушення, складений інспектором праці та направлений на розгляд до суду. Прикладами адміністративної відповідальності є норми статті 41 Кодексу України про адміністративні правопорушення, де, наприклад, частина перша встановлює, що порушення встановлених термінів виплати заробітної плати або виплата її не в повному обсязі Передбачає накладення на посадових осіб штрафу у розмірі від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів громадян, тобто на сьогоднішній день це від 510 до 1700 гривень. Або, наприклад, фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору передбачає накладення штрафу у розмірі від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а це вже від 8,5 до 17 тисяч гривень.
А чи може суд не застосовувати зазначені штрафи до посадових осіб підприємства?
Звичайно ж, суд вирішує, чи винна дана особа у вчиненні правопорушення, чи підлягає вона адміністративній відповідальності, або ж чи є пом'якшуючі обставини в справі, яка розглядається. Поруч із адміністративною, кримінальною відповідальністю може мати місце ще й фінансова відповідальність. До фінансової відповідальності вже притягаються не посадові особи, а безпосередньо підприємства або фізична особа-підприємець. І застосовується така відповідальність відповідно до статті 265 Кодексу законів про працю України у вигляді фінансової санкції – штрафу. Такий штраф нараховується як за результатами перевірок територіальних органів Держпраці, так і за результатами перевірок Державної податкової служби, яка у разі виявлення порушень трудового законодавства надсилає свій акт перевірки до органів Держпраці. Слід звернути увагу, що статтею 265 Кодексу законів про працю України не визначено строків давності для притягнення суб'єктів господарювання до фінансової відповідальності. При цьому розміри таких штрафів встановлені кратно мінімальній заробітній платі, встановленій законом на момент виявлення порушення. Сплата штрафу не звільняє від усунення порушення законодавства про працю. Які ж є приклади фінансових санкцій? Так, стаття 265 Кодексу законів про працю визначає, що фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору тягне за собою накладення штрафу у розмірі 10 мінімальних заробітних плат за кожного працівника, стосовно якого скоєно порушення, а на сьогоднішній день це 71 тисяча. А до юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, які використовують найману працю та є платниками єдиного податку першої третьої групи, застосовується попередження. За порушення встановлених строків виплати заробітної плати накладається фінансова санкція у розмірі 3 мінімальних заробітних плат. За недотримання мінімальних гарантій в оплаті праці накладається штраф у розмірі 2 мінімальних заробітних плат.
За недопущення до інспектора праці до проведення перевірки на підприємство може бути накладено штраф у розмірі 3 мінімальних заробітних плат. Проте, якщо предметом перевірки було належне оформлення трудових відносин, тут штраф зростає до 16 мінімальних заробітних плат.
Скажіть, а чи є якісь певні особливості притягнення до фінансової відповідальності під час воєнного стану?
Так, слід зазначити, що у період дії воєнного стану у разі виконання в повному обсязі та у встановлений строк приписів про усунення порушень, виявлених під час здійснення позапланових заходів державного нагляду та контролю, штрафи, передбачені статтею 265, не застосовуються. Це стосується всіх навіть питань допуску до роботи без належного оформлення трудових відносин. Проте це ми говоримо про перевірки Держпраці, а перевірок Державної податкової служби це не стосується. Тобто навіть якщо Державної податкової служби виявлено порушення законодавства про працю під час воєнного стану, штрафні санкції будуть застосовані до підприємства.
І розкриємо поняття кримінальної відповідальності за порушення трудового законодавства.
Розслідування кримінальної справи проводиться на підставі або звернення працівників про скоєння злочину, або ж на підставі акту перевірки територіального органу Державної служби з питань праці. Рішення щодо притягнення до кримінальної відповідальності приймає суд. Які ж види кримінальної відповідальності і за що можуть бути застосовані до посадових осіб підприємства? Так, за незаконне звільнення працівника з роботи з особистих мотивів або ж інше грубе порушення законодавства про працю, на посадову особу може бути накладено штраф у розмірі від 2 до 3 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. На сьогоднішній день це від 34 до 51 тисячі. За незаконне звільнення з роботи з особистих мотивів або інше грубе порушення законодавства про працю, вчинене повторно, або ж якщо це було незаконне звільнення неповнолітньої, вагітної жінки, або матері, яка виховує дитину до 14 років, тут уже штраф зростає і становить від 3 до 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а це від 51 до 85 тисяч гривень. Знову ж таки, або може бути застосовано позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на визначений нормою статті 172 Кримінального кодексу України.
За безпідставну невиплату заробітної плати більш ніж за один календарний місяць, якщо така невиплата вчинена умисно керівником підприємства, відповідно до норм статті 175 Кримінального кодексу України, до посадової особи може бути застосовано штраф у розмірі від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправні роботи на строк до 2 років, або ж знову ж таки позбавлення волі на строк до 2 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Якщо ж безпідставна невиплата заробітної плати більше ніж за один місяць вчинена керівником умисно, і якщо така невиплата стала наслідком нецільового використання коштів, то санкція за дане порушення зростає до штрафу у розмірі від 1000 до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з обмеженням волі на строк до 3 років або позбавленням волі на строк до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.
Дякуємо, пані Оксано. Нагадаю, сьогодні ми говорили про відповідальність за порушення норм чинного законодавства про працю. З нами сьогодні була пані Оксана, фахівчиня відділу з питань праці управління інспекційної діяльності в Сумській області Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці.
Дякую за запрошення.
Наприкінці хочемо побажати всім роботодавцям бути обізнаними належним чином у трудовому законодавстві. До зустрічі в наступних випусках подкасту «ПрацяПлюс».